Всім привіт! Ми з України. Ранок сьоме квітня. Радує. Бджілки пішли на роботу. Прямо прекрасно несуть, працюють. Розвиток, думаю, буде гарний. Але тема про розташування вуликів, в якому напрямку льотки ставить. Зараз пів дев'ятого ранку, і ось зараз льотки освітлюються. Але через півчасика, може через часик, уже сонце буде світити їм з тильної сторони. І як літом, так ніякої жари вони, ну, жара то буде, як і скрізь, але не так буде відчуватися, як якби світили прямо на льотки сонце, якби на південь були розвернуті. А так вони розташовані у мене. Це підійшов так трохи не так, он прекрасно несуть, вся з обножками. Майже, майже кожна, та кожна йде з обножкою, і принос дуже гарний. Так. Оце і про льотки завжди. Та це я в якійсь книжці читав, що краще, коли на північ. І так вся пасіка в мене розташована. І зараз іще із північного сходу сонечко встало, освітлює, а при заході з другої сторони. Так що день буде збільшуватися світловий для них, сонечко вони бачитимуть і при сході, і при заході. Так що таке. Працюють гарно, такий невеличкий сюжет. І розказую, чого я так розташовую вулики на своїй пасіці. Отак, дуже приємно працюють. Отаке коротке відео. Всім миру, добра і благополуччя. І гарних медозборів.